Криптопроект Terra Luna з ринковою капіталізацією 50 мільярдів доларів обвалюється до нуля за 3 дні, а засновник тікає до Чорногорії зі всіма грошима.
Luna has crashed because it's attached to a stable coin called UST.
Terra Luna as well fell from a high of
Terra stablecoin UST and sister coin Luna cratering after the UST stablecoin lost.
Цей обвал було визначено найбільшим крахом за всю історію крипти. І сьогодні я хочу детально вам розказати про всі подробиці проекту Terra. Тому всідайтеся позручніше і не кліпайте, бо пропустите найважливіше. Terraform Labs – це криптопроект, який був заснований у 2018 році До Квоном та Даніелом Шином у Південній Кореї. Головним персонажем у цій історії в нас буде До Квон. Це та сама людина, яка в кінці втіче до Чорногорії. Але поки не про це. Давайте повернемося до Terra. Terra – це блокчейн-платформа, така сама, як Ethereum або Solana. Головним продуктом Terra був UST.
UST! UST! UST!
Це стейблкоін, який мав завжди тримати прив'язку до долара один до одного. Другорядним проектом Terra в нас є токен Luna.
Luna was one of the top cryptocurrencies with billions of dollars flowing into it. And all it took was one market down.
Він має відповідати за страхування стейблкоїна. Проте це був незвичайний стейблкоін і він мав певні відмінності. До Квон придумав геніальну систему, на його думку, за допомогою якого він мав би триматися вічно. Тобто він придумав, що UST мав тримати свою прив'язку до долара за допомогою токена Luna. Але яким ж саме чином це мало працювати? Давайте візуально покажу. Коли UST перевищував свою прив'язку до долара, будь-який холдер токена міг його обміняти на токен Luna, продавши його, отримати профіт, тим самим збільшивши кількість UST і зменшивши його ціну. І навпаки, коли ціна UST зменшувалась. Простими словами, Terra заманювала арбітражників, які саме шукають оці різниці на ціні. Тобто, коли ціна виростала, вони продавали, а коли ціна падала, вони купували. Тим самим вони тримали прив'язку до долара. Надіюсь, ви зрозуміли, як це все працювало, бо звучить воно трошки складно, але по факту все зрозуміло. І саме через таку взаємодію токенів UST мав бути нереально стабільним стейблкоїном, а Luna мала вистрілити просто до небес. В принципі, що і сталося в свій час, адже вона з 1 долара вилетіла до 119 доларів. Це, як на мене, непоганий результат.
Terra – це стабільна за ціною криптовалюта, яка прив'язана до кількох основних світових фіатних валют, таких як долар США, корейська вона і юань Китаю, фунт стерлінгів і найвідоміше до СПЗ МВФ.
Отже, мета полягає в тому, щоб з'єднати всі ці стабільні валюти з мережею електронної комерції та роздрібних платежів, так, щоб можна було зламати бар'єри в міжнарод.
Отже, головна ціль цього проекта, як ви зрозуміли, була в тому, щоб створити нереально стабільний непохиткий стейблкоін UST і підтримуючий токен Luna. Але ще для більшої безпеки До Квон пізніше створив фонд під назвою Luna Foundation Guard, скорочено LFG.
Фонд Luna Foundation Guard продовжує накопичувати резерви в біткоїнах, які зараз становлять приблизно 1 мільярд 700 мільйонів доларів з метою покупки до 10 мільярдів. Але яка мета резервів LFG і коли вони використовуватимуть біткоін?
Це був такий собі спеціальний фонд, який мав дуже багато грошей, і він мав би врятувати токен UST від неочікуваного падіння. І за словами До Квона, цей фонд у березні 2022 року накупив аж 80 тисяч біткоїнів. Погодьтесь, доволі така серйозна сума для резерву, що викликає сильну довіру. І подивившись на це все збоку, виглядає, ніби це суперпроект, який має чудовий резерв, який має суперсистему стабільності. Все ідеально. І від початку проекту Luna тільки виросла в дуже багато разів, UST тримається взагалі непохитно. Що ж могло піти не так? Але, як ми знаємо, що в будь-якій з цих історій завжди є якийсь нюанс. І нюанс Terra був в тому, що їхня алгоритмічна модель була сильно залежна від спекуляцій. Тобто при стрімких обвалах ціни резерв не зміг би справитись з утриманням UST до долара.
У нас є щось, що називається протокол Армагеддон в компанії. Отже, що таке протокол Армагеддон? Це вимикач. Тому щоразу, коли ми відчуваємо, що більше не можемо найкраще обслуговувати спільноту, ми натискаємо на спусковий гачок, і за 24 години нас не буде. Ми знищуємо всі наші активи, ми розриваємо всі наші зв'язки і нічого.
Що, як ви поняли, пізніше сталося у травні 2022 року. Невідомі кити, по одній з теорій це були BlackRock і Gemini, вирішили зробити певну маніпуляцію. Спочатку перший кит продає 75 тисяч біткоїнів, тим самим обвалюючи трошки курс біткоїна. Після чого другий невідомий кит продає 350 мільйонів UST, тим самим відв'язуючи його від долара. І, звичайно, ця ситуація викликала паніку в людей, адже вони побачили, як сильно відірвався UST від долара, який був непохитний стільки часу. Через паніку люди почали спалювати токени UST для того, щоб отримати токени Luna. Адже, як я розповідав вам раніше, сенс Terra заключався саме в цьому. Але в такому випадку мало з'явитися дуже багато токенів Luna для того, щоб відкупити токен UST. Але і тут у нас виник ще один нюанс. Адже саме зараз виникла та ситуація, з якою алгоритм не може справитись. Токенів Luna стало занадто багато, що призвело до гіперінфляції. І поки люди ще не встигли нічого зрозуміти, До Квон в себе в Твіттері пише, що люди, все окей, алгоритми вас врятують, резерв справиться, не треба хвилюватись. І звичайні люди, які почули це від засновника, звичайно повірили йому, адже в резерві в них 80 тисяч біткоїнів, тобто вони можуть ніби спокійно перекрити будь-яке падіння. Але в цей момент, знову ж таки, ті самі невідомі кити починають продавати токен Luna, через що токен Luna починає летіти на дно. Проте в цей момент Квон виступає знову і каже, що люди, не хвилюйтеся, я продаю біткоїни з резерву, щоб врятувати токен Luna. Проте, як виявилось пізніше, ніхто не відкупляв токен. І що ще веселіше, всі біткоїни з Terra Foundation були продані ще до падіння, а сама Terra Foundation була закрита ще в кінці квітня. Люди просто дивились на це і не могли повірити в те, що токен, який коштував 119 доларів, за кілька днів коштує просто ноль.
Першим був фінансовий крах. Ютубер KSI втратив 2 мільйони 800 тисяч доларів. Ще один ютубер, Карун Фелд, втратив 1 мільйон 400 тисяч. Але постраждали і звичайні люди. Reddit заповнився трагічними історіями. Один користувач пише: "Я втратив понад 450 тисяч доларів США. Я не можу заплатити банку. Скоро я втрачу дім. Я стану бездомним. Самогубство – єдиний вихід для мене".
І виходить так, що 45 мільярдів доларів просто згоріли у ринку. Якщо у вас є догадки, куди саме пропали ці мільярди доларів, напишіть обов'язково в коментарі. Ну і звісно, після цього всього падіння з травня на червень До Квон тікає до Чорногорії, в надії на те, що він зможе спастись від цієї ситуації і перечекати. Пізніше США разом з Південною Кореєю запускають кримінальну справу у підозрі шахрайства і нелегальних продажів токенів. Ну і звісно ж, як би Квон не мріяв про свободу, у березні 2023 року він був заарештований і пізніше оштрафований на 4,5 мільярди доларів, що, як на мене, є не дуже справедливо, адже люди втратили набагато більше. І по факту, як завжди, кити заробили і вийшли сухими з води, а звичайні люди, які вклали туди все свої останні гроші, залишились ні з чим. Тому повторюсь, що не тримайте свої активи в одному місці і тим більше в одному токені. Диверсифікуйте ризики, бо крипта – це не тільки про заробіток. Ну і якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, обов'язково пишіть коментарі і підписуйтесь. До зустрічі через тиждень. Па-па!